Одним з заходів, присвячених двадцятій річниці незалежності України, став спеціальний ярмарок сільськогосподарської продукції, де всі бажаючі мали змогу купити продукти харчування по значно нижчій ціні, ніж, наприклад, у магазинах та супермаркетах. Адже свою продукцію виробники представляли самі. Ольга Миколаївна працює на Ушомирському хлібозаводі. Каже, приїхала до обласного центру, аби обмінятися досвідом з колегами та показати хлібобулочні вироби Коростенщини.
А сьогодні хочемо познайомитися, як йде торгівля в Житомирі, в обласному центрі, які ціни. Мені сподобалася ця виставка, тому що у нас продукція найдешевша порівняно з Житомирською, Бердичівською. Ну, я бачу, так булочні вироби на копійок двадцять-тридцять дешевші у нас.
Проводили ярмарок на території ринку «Рада». Аби продукція була дешевшою, місця для торгівлі підприємцям надавалися безкоштовно.
Мы хотим, чтобы это как бы почин к Дню независимости, как вот мы создали эту ярмарку, и так присутствовало каждую субботу-воскресенье. Мы ждем не только областных, как говорится, фермеров, но также городских.
Попри не дуже сонячну погоду, на ярмарок завітало чимало людей.
Я еще пришла. Во-первых, посмотреть, какие тут цены. Это в первую очередь. Вот, а потом смотреть, какой цены. Ну, пока я смотрю. Я смотрю, что тут есть.
Що ви скажете на перший погляд? Вам подобається?
На перший погляд подобається. Чем пустовало место такое, і ярмарка подобається.
Організатори планують проводити ярмарок кожних вихідних та розширювати продуктовий асортимент, аби у житомирського покупця був вибір.